Це туалет наш жахливий школьний.
Ці шкільні вигоди на вулиці зведені 60 років тому.
Тут сильні сквозняки, холодно. Ваше взагалі сюди ходити не хочеться. Я терплю, а коли уроки закінчуються, то біжу домой.
Майже сотня учнів цієї житомирської школи та їхні батьки уже не перший рік мріють про затишний туалет у приміщенні школи. Усі скаржаться, нинішній не просто морально застарілий, а й небезпечний.
Туалет это ужасно. В первом классе я уговаривала ребенка не пить ничего в школе, чтобы она не захотела в туалет. Потому что именно там так дует, там страшно.
У меня ребенок тоже постоянно простуживается именно из-за этого туалета. Осень, дождь, снег, сугробы, слякоть, в любую погоду они должны бегать сюда 2-3 раза.
Керівництво школи неодноразово просило у місцевих чиновників грошей на нові вбиральні. Та марно.
Ми також звертаємось до міської влади, до держави, щоб нам допомогли облаштувати туалет внутрішній. Приходимо, говорять, грошей немає. Це одна коротка відповідь.
Продуває дітей, ми самі це розуміємо. Ну, іншого виходу у нас сьогодні немає. Тобто для того, щоб школа функціонувала, використовуємо те, що є.
А житомирська влада звітує, школи міста до початку навчального року готові. Про вуличні туалети знають, але нічим зарадити не можуть.
Ця проблема не виникла сьогодні. Вона вже з моменту побудови школи. І дійсно на вулиці Максютова немає центральної каналізації. Ми крок за кроком будемо робити так, щоб привести її в належний стан, але це не за рік.
В трьох областях, де майже половина шкільних вбиралень знаходяться не в приміщеннях, вони холодні, діти простужаються. То може спочатку дітям туалети, дахи в лікарнях, а потім при дотаційному бюджеті монументи, пам'ятники і таке інше.
Тим часом батьки учнів планують пікетувати сесію міськради, вимагатимуть від депутатів виділити кошти на нові туалети. Оксана Трокос, Юлія Парух, Житомир, 5 канал.